Ми стали авангардом оборони цілого світу. І на нас дивляться, на нас сподіваються, і в цій, ну, скажімо так, боротьбі вони задають одне єдине запитання. Чи є ще люди, які готові стати на захист України? І ми на всіх зустрічах, при всіх можливостях кажемо, є ті люди, вони готові, вони можуть, вони хочуть, лише дайте їм цю можливість. Збройні сили пропонують величезну кількість залучення, можливостей, як ви вже сьогодні озвучили, це є і волонтерська підтримка, це є якась, ну, будь-яка ініціатива, донати, будь-що. Але саме краще, найважливіше, це є безпосереднє залучення до Збройних сил. Конкретно шляхом підписання контракту зі Збройними силами України. І я, ну, просто, можливо, вам зараз не до кінця все відомо, що це взагалі Збройні сили, бо ви, напевне, багато про них чуєте, багато про них знаєте. Я буду зараз коротко намагатися вам пояснити, про що йде мова.
Молодь – це е, такий, якби, рушій прогресу нашої держави, нашого покоління. І е, настільки, скільки змінилась зараз е, війна, е, молоде, саме молоде покоління зможе е, допомогти е, у перемозі над переважаючим числом противником за рахунок умінь, за рахунок якихось рефлексів. Саме молодь е, зможе е, переломити хід війни в сторону безпілотних систем, наземних, е, повітряних систем, тому що в них молоді, в них і реакція трошки швидша, і покоління від покоління відрізняється завжди в тому, що вони, вони краще адаптовані до нинішньої ситуації, і вони краще адаптовані в цифровому середовищі, вони, в них краще критичне мислення, вони, мабуть, вже на рефлекс, в них підвищений факт-чекінг, вони не вірять пропаганді, вони піддають сумніву будь-яку інформацію і, в принципі, знаходять завжди якесь здорове зерно. І тому ми дуже, дуже запрошуємо молодь в наші ряди, бо чим молодша армія, тим вона потужніша і тим вона зможе більше зробити, чим армія, яка перетнула таку межу там, сорок п'ять плюс.
Відбувся перший з низки заходів, які будуть реалізовані в рамках регіонального проєкту, який здійснюється за ініціативою Філашкіна Вадима Сергійовича, нашого голови. Низка цих заходів і цей проєкт направлений на формування у молоді громадянської патріотичної ідентичності, посилення військово-патріотичного виховання. Проєкт буде розпрацьовуватись закладами фахової передвищої освіти, закладами профтехосвіти і вищої освіти нашої області. Проєкт направлений на Посилення співпраці і розуміння партнерської взаємодії з військовими підрозділами, які охороняють Донеччину. І ми сподіваємося на те, що наша молодь завдяки консультаційній допомозі, профорієнтаційній роботі і низці заходів вишколів військово-патріотичного і національно-патріотичного виховання отримують додаткові знання, додаткові вміння і навички, в першу чергу захищати нашу Донеччину і захищати нашу державу.
Я як викладач захисту України в тому числі <laughs> можу і від себе, і в цілому додавати, що все, що тут звучало, дійсно має рацію. По-перше, Донеччину треба захищати, це дуже важливо для нас. І це, ну, єдина, мабуть, така область, яка максимально витримує всі ці напори ворога наразі. Сподіваємося, що витримаємо до кінця. І всі ці настанови для е, випускників є дуже важливими. Орієнтація в цій військовій справі теж є дуже важливою. Всі гості, які тут знаходилися, показали якусь цікаву інформацію. Мені, наприклад, дуже сподобалася інформація за Б П Л А, за спеціальні операції. Ну, рахую це серйозним напрямком. Можливо, хтось з е, здобувачів, точніше вже з випускників, е, вирішив туди піти. Ну, я був би радий, мабуть, когось з своїх випускників побачити в майбутньому в Збройних силах України.